І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене чотири книги Скот Пілігрим. Ось. Видавництво Мальопис. Це кольорове видання. Ось у нас же сам Скотт. Ось. Він живе з своїм другом геєм. Ось. Бо у нього о, немає такої собі роботи. Він виступає в музичному гурті. Ось. Та він зустрічається, знаєте з ким? З сімнадцятилітньою китаянкою. Дуже добре. От вона не могла когось кращого знайти. Йому буквально двадцять три, тобто різниця п'ять років. І він безробітній. Ну, прям найкращий варіант. Ось. А потім він бачить в-, у вісні якусь дівчину. Ось, вона йому так подобається, що просто капець. І він, коли гуляв зі своєю дівчиною, її побачив і закохався, і тепер її переслідує. Потім, коли вона принесла йому пошту, посилку, ось, яку він спеціально замовив, щоб з нею побачитись, він її запросив на побачення. Ось. І там почався дощ, вони прийшли додому. Ну, ось. Сталося з тим, що Скотт, е, ро-, розстався з нашою китаянкою. Ось вона була дуже, е, переживала за це, вона хотіла його повернути, вона його полюбила. Ось. А він почав зустрічатися з нашою новою, е, персонажкою. Ось. І як опинилось, що тепер йому треба битися з й-, з її колишніми. Ось, їх було сім, ось. Та тут в книзі усі персонажі знають про те, що вони в книзі. Ось. І тепер він бореться з його, її колишніми. Ось. Тобто це, е, буде якась гра, у них там якийсь плюс сила один, там можуть якісь бонуси падати, гроші з переможених колишніх. Ось. Він виступає у гурті, який не доволі, доволі таки невідомий. Ось. Кожного разу зустрічаємо нового персонажа.
Та наша, о, наша китаянка хоче його повернути, що тільки не робить. Змінює якось свій стиль одягу, фарбує волосся, бо не може прийняти того, що він пішов. Ось. А, ви, а цей же наш Скотт Пілігрим, мені він взагалі не подобається як персонаж. Він, по суті, за двадцять три роки свого життя на, просто, типу, розбив багато кому серце. Він просто якийсь, я не знаю, невдаха, можна так сказати. Просто виступає в якомусь гурті, який є доволі невідомий. Ось, і так далі. Тобто мені сам головний персонаж не сподобався, сюжет гарний. Якщо хочете щось прочитати, цей комікс я вам рекомендую. Тут є і жарти, і багато чого різного. Ось вона є доволі така смішна. Ось, усім рекомендую. На всім до побачення!